І знищувати демократичні принципи навіть під час війни неприпустимо. Україна прагне в Є С і вибіркового правосуддя не повинно бути.
Сьогодні демократію та справедливість намагаються перекреслити політичними вказівками. Хочуть позбавити чернігівців їх права вибору. Я борюсь не за себе. Я борюсь за Чернігів і чернігівців. Я подаю апеляцію на рішення суду щодо відсторонення від виконання обов'язків мера Чернігова. Звертаюся до колег-лідерів громад. Якщо ми закриємо очі на це свавілля сьогодні, завтра така доля чекатиме на будь-якого мера чи голову об'єднаної територіальної громади. Ініціаторам свого відсторонення хочу сказати просту річ. Досить шукати ворогів і займатися політикою.